дев'ятнадцятого лютого пролунав фінальний свисток регіональної шкільної ліги з регбі п'ять. Це спорт, який розвиває фізичні якості, командний дух, є доступним та безпечним.
Ми в цілому культивуємо регбі як основний з рушійних сил здорового способу життя. Це й швидкість, це і швидкість прийняття рішень, це і прудкість, і сила, але, зокрема, це те, що завжди є підтримка. Діти підтримують один одного на полі і після поля в команді.
Чемпіонат з регбі в місті проводили вперше. Тривав він три з половиною місяці. За цей час змагалися учні старшої та молодшої вікової категорії. Після завершення поєдинків найкращі отримали нагороди.
В молодшій віковій категорії третє місце посіла команда гімназія дев'ятнадцять, друге місце гімназія двадцять два та чемпіоном стала команда ліцей номер тринадцять. А в старшій віковій категорії третє місце посіла команда ліцею номер один, друге місце посіла команда гімназія двадцять сім та чемпіоном став ліцей десять.
Серед молодшої вікової категорії було п'ятнадцять команд. До фінального етапу пройшли лише вісім. Переможці розповідають, боротися за золото було непросто.
Ну, важко було, з нами попалися самі важкі команди в групі, а ну, перші дві гри було важко, а далі там вже легко.
Найскладніша команда це було вчора. Ми грали проти шістнадцятого ліцею.
Серед старшокласників було десять команд. Особливою витривалістю та динамічністю відзначились гравці десятого ліцею.
Емоції прекрасні. Радий, що команда моя перша, як завжди. І, ну, суперники були непогані, але ми чемпіони.
За спостереженнями, популярність регбі серед школярів тільки зростає. Вже зараз команди показують високий рівень підготовки та мають чималі здобутки.
Ми маємо дуже хороші дитячі команди, дуже хороші юнацькі команди, які стають призерами чемпіонатів України, які виграють чемпіонати України, виграють кубки. Маємо хорошу дорослу команду, маємо збірників України з регбі.
Але це лише початок великого шляху розвитку цього виду спорту. Далі нові змагання та досягнення. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».